З вами я, Liubomyr Bovanko, тренер і коуч з міста Львова, і зараз ми поговоримо з вами про емоції. І про емоції, і про те, що дуже гарну вправу вам зараз дам. Називається "РОБОТА З ТІННЮ". Про вашу самоідентичність. Був такий Грегорі Бейтсон, він говорив, що є така піраміда Грегорі Бейтсона, оточення, поведінка, можливості, переконання, самоідентичність, потім місія або цей. Тобто, що ким людина себе вважає, то часто з нею і відбувається. Не то, що вона хоче, а то, що ким вона себе вважає. І всі ми стараємося насправді, да? Ви покажете свою гарну сторону. І це правильно. Але також в вашій негативній стороні криється дуже багато енергії. І ту негативну сторону ми її загнали глибоко десь там під свідомість і ховаємо її. Уявіть собі, що ви маєте якісь такі великі два баскетбольні м'ячі, запхали їх під воду, вони хочуть винирнути. І ви втрачаєте дуже багато енергії, щоб скрити це. Давайте ми сьогодні відпустимо то все, і нічого страшного з вами не станеться. Для того ми зробимо одну штуку. Ми зараз подумаємо, згадаємо щось таке, от, що ми дуже стидаємося, що ми дуже скриваємо. І розкажемо це тим людям. І ми вам придумаємо ім'я вашої тіні. А ім'я вашої тіні – це ваша самоідентичність. Ми сьогодні будемо позбуватися будь-якої самоідентичності, до речі. Будемо робити вправу сьогодні, за завтра, щоб у нас не було ніякої взагалі самоідентичності. А знаєте чому? Тому що самоідентичність – це ярлик. Типа я там працюю там-то. Мама називає синочок, да? Кохана називає там коханий. Діти називають тато. Все це ярлики, все це етикетки. В кінці кінців, хто ми є насправді? От? На клітинному рівні. Є дуже гарна книжка Тімоті Лірі «Сім язиків Бога». Сім мов Бога. А на рівні клітинному хто ми є? Клітина. А на рівні молекулярному хто ми є? А на рівні субатомному хто ми є? В кінці кінців. В кінці кінців ми є просто енергія, так? І надівати якісь ярлики на енергію. І дуже корисно, коли ти пам'ятаєте, я вам малював оцю от штуку. Дерево емоцій. Дерево емоцій, і от що ми відчуваємо себе відділеними. Дуже деколи корисно не відчувати оцю відділеність. І так, давайте ми зараз з вами, дивіться, що зробимо. Ми зараз не будемо розбиратися на пари, просто кожен згадає собі щось таке про себе дуже недобре, негативне і розкаже про це тим людям, що тут. Нічого страшного з вами не станеться. Кожна людина думає про себе, всі люди про вас забудуть, навіть не будуть пам'ятати. І потім дамо ім'я своїй тіні, випустимо її назовні. До речі, в вашій тіні купа є енергії. І бачите, самоідентичність – це є перший крок до відчуття місії. Якщо з вами все відбувалося, значить для чогось воно було потрібно. Давайте ми повернемо втрачену енергію. Є такий шаманський метод, називається повернення втраченої енергії. Та енергія, яку у вас купа енергія, а ви її не даєте вийти. То давайте ми її повернемо. Окей. Кінець.